Зробіть глибокий вдих і видих. Що ви бачите? Що відчуваєте? Відчуйте цю мить. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь. У багажнику є вода. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей. Він точно знає, що перевозять, і звідки діє за секунди. Зникає швидко. Крадія не відстежити. That, маю до тебе ділову пропозицію. Працюєш на компанії вже 11 років. віце Віцепрезидентка, маєш бути партнеркою Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Для початку дай телефон. То ти людей грабуєш. Гадаєш, люди, на яких ти працюєш бездоганні? Я маю почати думати про себе і про своїх клієнтів. Не погрожування. Життя надто коротке для банальних авто. так? Me, Яка охорона буде? Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш одинадцять мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені. Он что не новое Давай за ним. Тату, кажи, лес рубают. Трески летят. Еще раз застряну, и вам кранты. Хм. На ты глаза! это старый паттерн. Не в грошах, виталья. А в чем у питания? Я уже за круг. Я знаю. Алло, Джеймса? I need that, I need that, I need that.